Добрий день, шановні садоводи! З вами Андрій Федорчук, компанія «Аналіт-Агро». Мене попросили зробити відеоролик по вирощуванню томатів, тому сьогодні швидко пройдемося по цим етапам вирощування томатів. Це розсадний варіант, висадка в відкритий ґрунт, ну і вже плодоношення. По розсаді, дивіться, головне, по розсаді енергія схожості, енергія, скажімо так, насінневого сходження, щоб насіння було максимально пробудити, можна було, це Райз, він найкращий для енергії схожості насіння, це обробка насіння. Ну і можна на нові, там для овочевих, там теж є багато фітогормонів, буде добра, гарна схожість насіння. По підживленню розсади ми застосовуємо добрива з максимальною кількістю фосфора, це дачна сотка може бути для розсади, або мастер 13-40-13. Це підживлення розсади. Чорна ножка, якщо прийде, коли ви любите дуже сильно лити водичку для розсади, Енергодар і Магнікур Енерджі. Це ці препарати, які швидко уберуть вам чорну ніжку. Ну і практично, коли ви вже розсада буде готова, можна до висадки її в ґрунт обробити найкращий такий спектр гербіцидами Double Try, щоб не було бур'янів, або Матар, або Антисапа Ліквід, це від бур'янів. Якщо ви висіваєте насіння, то після висівки насіння, якщо розсада, то десь за сутки до висадки розсади ви обробляєте гербіцидами. Це якщо ви будете з бур'янами боротися, я б рекомендував. До гербіцидів додаєте мультимастер, особливо до екранних ґрунтових гербіцидів обов'язково додавайте мультимастер, він буде дуже ефективний з ними. От. Значить, попрацювали, висадили. Розсада наша, наші томати пішли на листочок, на другий, четвертий лист. Я б рекомендував зробити обробку від шкідників і від захворювань традиційно з Сінгентою. Ридоміл дуже довго держить, можна на першому етапі його застосовувати. Енжіо і Ридоміл. Енжіо буде держати шкідників, Ридоміл непогано вже боротися з захворюваннями. Фітофтора може починатися з любого часу, ми навіть не знаємо коли. І я б додав би в цей час до бакової суміші Енжіо плюс Ридоміл отаку краплю життя, потужний старт, щоб наші рослинки гарно стартанули і пішли в ріст. Я би в цей час вам рекомендував ще пролити, зробити такий пролив, якби пролив укорінювання. Є такий гумат, от сет баланс укорінювач. В цей час можна пролити сет балансом укорінювачем і можна додати поживні речовини, дати теж в цей час. Але вже не 13-40-13, а, наприклад, от таке є супердобриво старт, 3 двадцяточки, це кореневе добриво разом з сет-балансом можете давати, або майстер 3 двадцятки. Тобто дали поживні речовини, дали укорінення в виді сет-балансу фульвогумінової кислоти. Наші рослинки, наші томати потужно укорінились, запустилися гарне листя, вони йдуть в бутонізацію, цвітіння. І десь через 10-15 днів я все-таки вже обробив би Як би там не було, такими препаратами, ну, я б уже дивився, там вже йде бутонізація, я би працював би препаратами такими, як Ампліго і Квадріс. Ампліго всі види гусениць, совка, гусениці, там багато вид гусениць. Квадріс, ви знаєте, що в нього термін виходу по томатам до 5 днів. Можна, є такий препарат Старк. Це практично вони ідентичні з Квадрісом. Квадріс або Старк плюс Ампліго. Оце з цього моменту ці препарати якби основні, вони повинні бути в аптечці. Ампліго, Квадріс, Старк або Старк обробили. Контролюємо ці речі. І якраз це момент бутонізації цвітіння, я б туди додавав би, наприклад, той же самий нановіт для овочів, амінокислоти плюс фітогормони разом з цією сумішю. Десь теж 10-15 днів можете моніторити. І я би знову запустив би, подивлячись на, наприклад, зелений помідорчик. Понятно, що якщо Квадріс або Старк виходять звідти рано, Квадріс або Старк, я б додав би до них ще от таку річ, як від краплі життя, активний ріст овочів, і ще раз повторив би фунгіцид, щоб у нас фунгіцид був постійно, бо фітофтора може прийти в будь-який момент. Оце так через 10-15 днів ми моніторили помідори, коли вони вже почервоніють, там уже треба переходити, чесно говорячи, на більш біологічні препарати і аміноалексин. Він якраз создавався від фітофтори і мучнистих роз. Оце ваш препарат уже на останній стадії по роботі з томатами. Беріть аміноалексин і ним контролюйте. Можна там частіше, не частіше обробляти. Він не сильний профілактик, але ну, знаходження там аміноалексину в томатах, навіть в червоних, можна помити і їсти їх, він буде держати фітофтору, вона не така буде злюча, грубо говоря. Дивіться, що це на дозрівання. Можна з аміноалексином на останній стадії також додати нановіт. Тобто нановіт раз в 20 днів, раз в 15-20 днів можете постійно підживлювати. Дивіться за підживленням нижнім, те, що я вам показував, або майстер, або супердобриво, його теж треба вносити раз десь в 20-25 днів. Якщо у вас ще є проблема з фітофторою, вона може і в землі розвиватися, і при кореневій зоні. Якщо є нематода або фітофтора, дивіться, є такі речі, можна розсаду обробити перед висадкою, наприклад, отакими протруювачами, АС-селектив, Тірана, Престиж, ви знаєте ці препарати. Можна обробити, і тоді від ґрунтових шкідників і від фітофтори ви будете захищені на початковій стадії, коли томати формуються і всходять. Їх в кореневу систему не буде трогати ні фітофтора, ні шкідники. Якщо ви цього не зробите, не обробите протруйниками, то десь в момент потепління я би рекомендував обробити або, ну, підлити ваші томати триходермою, вона є різна. Є от така від агрозахисту, є триходерма, от така концентрована 10 грам, є просто на відро води триходерма.
Пролити і дати, можливо, препарат нематодоз, у кого є проблеми з нематодою. Їх можна спільно разом ці препарати робити. Це якщо ви не приміните протруйник в началі стадії по розсаді. Ну, що ще по томатам? Якщо фітофтора все рівно постукала в ваш дом і вона прийшла, ви знаєте, що тут уже не до томатів. Вона може закосити за одну ніч, вона викошує рослини швидко, тому в аптечці завжди держіть препарат Артемікс. Він дуже швидко зробить стоп-ефект. Додаєте мультимастер і Артемікс, робите стоп-ефект по фітофторі. Якщо якесь нашестя може за там, 10, ну лучше за днів 20, дивіться терміни очікування, Ардіс буде вам працювати з тим же мультимастром по шкідникам. Але шкідники будуть вас менше хвилювати, все-таки <clears throat> працюйте з Артеміксом і з мультимастром, коли, не дай Бог, появляться перші признаки фітофтори. Ви їх знаєте, від ножки починає темніти, потім переходить на лист плоди і немає. Томати просто гинуть. Я не думаю, що щось я вам нового відкрив, але деякі препарати я вам підсказав. Будуть питання в коментарях, задавайте. Оце так по томатам і по розсаді, те, що просили, маленький такий огляд. Всім дякую, гарного сезону. Заказуйте наші товари, оригінальні товари на analitagro.com.ua. Ми чекаємо на них і на ваші коментарі. Завжди будемо раді допомогти. До побачення, з вами був Андрій.